Вітаю вас, мої маленькі друзі! Здоров'я – це скарб кожного з нас, про який ми маємо дбати. Взимку ризик захворіти значно збільшується, адже зима лютує, мороз щипає за носа, лід стоїть на річках, ожеледиться. Як нам врятуватись від зими та зберегти здоров'я? Мама донечку повчала: їж морозиво помалу, від холодного умить може горло заболіть. А сніговичок малий дивувався мові тій, бо йому те саме мама каже про гарячий чай. Пий маленькими ковтками і пломбіром заїдай. Як ви гадаєте, чому мами так повчали своїх дітей? Так, діти, правильно, мами хвилюються, щоб їхні діти не захворіли. А до кого потрібно звертатися, якщо ти все ж таки захворів? Ось послухайте загадку. Якщо ви відповісте правильно на цю загадку, ви будете знати, до кого потрібно звертатися в такому випадку. Він завжди, чим тільки може, хворим людям допоможе, дасть таблетки від хвороби, утечуть усі мікроби. Так, діти, це лікар. Розглянь малюнки та поясни, чому так не треба робити взимку. Ходити без шапки. Їсти сніг. Кидати сніг за комір товаришу. Ходити по глибокому мокрому снігу. Дихати відкритим ротом та голосно розмовляти. Пити холодну воду.
Молодці, діти! А чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб не захворіти? Давайте я вам зараз нагадаю. Одягайтеся відповідно до погоди. Мий частіше руки. Пий багато рідини. Не переохолоджуйся. Провітрюй приміщення. Їж більше овочей та фруктів. Загартовуйся. Роби вчасно щеплення. Та не забувайте займатися спортом. Додержуйтесь цих правил і будьте здорові! До побачення, малята! До нової зустрічі!